Всім доброго дня, мої шановні друзі, мої колеги, е, мої учні. Хочу вам сьогодні знову навалити бази, е, зробити вам таку, ну, невеличку лекцію, е, розповісти вам знову ж таки про фінанси в Sky, але, ну, трошки е, показати цього, бо, ну, одне діло записувати голосове на сім хвилин, а інше діло це розповідати і все показувати. Ось, ем, значить так, з чого я хочу почати? Я хочу почати з того, що в Sky дуже багато усілякої валюти. Ем, і, ну, самою базовою валютою е, є оці от свічки. Ну, я думаю, ви вже самі зрозуміли це. Це звичайні свічки, які можна отримати, запалюючи отакі свічки і спалюючи отакі кущики. Ось, е, за це ви отримаєте віск, е, і віск можна переробити знову ж таки в свічку. Ось, друга валюта, яка в нас є в Sky, е, це отакі сердечка. Сердечка можна, в принципі, отримувати, ну, багато де, але, по суті, ця валюта, вона в більшості випадків заробляється, комунікуючи з вашими друзями. Ось, тобто, <clears throat> або коли ми граємо разом, ви можете подарувати сердечко одне одному, або ви можете зайти от сюди. Ви заходите, типу, на, ну, начальну локацію, нажимаєте ось сюди, ось, потім, потім ви заходите в свої сузір'я, знаходите там друга, ну, якому ви б хотіли подарувати сердечко, е, нажимаєте там, ну, наприклад, от сюди на зірочку, е, вам вилазить ваш друг. Е, вилазить ваш друг, ось, е, і тут ви можете бачити отаку штучку. Е, ця штучка, вона безкоштовна. Е, ви коли її запалюєте, ви даєте маленьку частинку сердечка другу. Тобто, я не пам'ятаю, скільки, е, ну, яка це частинка сердечка, але вона, ну, дуже-дуже маленька, і щоб отримати одне сердечко таким чином, від друзів, треба, ну, дуже-дуже довго це зажигати свічку. Ось, типу, я не знаю, я, здається, ну, таким чином раз на місяць тільки отримую сердечки. Ось. Але є ще отака кніпочка. Тут ви за три своїх свічі можете подарувати своєму другу е, сердечко. Ось. Ем, І, е, ну, зазвичай люди, вони, типу, обмінюються сердечками, вони, ну, договорюються там, типу, ми сьогодні з тобою обміняємося сердечками, типу, і обмінюються сердечками. Це, ну, робиться для того, щоб заробити оці, оцю якраз таки валюту, бо вона, ну, блядь, вона дуже зайобіста. Е, ось, і обмінятися сердечками можна тільки один раз на день. Ось, е, тому, е, да, ви можете отримати тільки, там, ну, наприклад, від одного друга тільки одне сердечко. Ось. Е, а наскільки я знаю, типу, ну, якщо вам будуть дарувати багато друзів, то немає, типу, обмеження того, скільки ви можете отримати сердечок за день. Ну, це наскільки я знаю, можливо, я помиляюся. Ось. Мож, можливо, якщо у вас сто друзів, то сто сердечок ви не можете отримати, я не знаю. Ну, то таке. То вже, ну, трошки інше. Що в нас іще є? В нас є сезонні свічки. Сезонні свічки, вони, вони є, ну, на період сезону вони з'являються. Сезон триває вісімдесят днів. І е, в період, ну, поки е, є, входить цей сезон, ви можете підходити до духів. Ось тут вони стоять. Типу, це кафешка, оце от місце. Е, а ось це, типу, духи, які роздають вам завдання щоденні. Е, коли ви, ну, от підходите, типу, до якогось бро, отут буде, типу, знак оклику. Е, і ви, ну, нажимаючи на знак оклику, ви, типу, забираєте у цього духа завдання. Е, ось, е, забираючи завдання, ви там, типу, отримуєте його, ось тут воно буде висвічуватися. Е, ви його виповнюєте, потім, типу, повертаєтеся знову ж таки от сюди, підходите до духа, нажимаєте ось сюди е, і віддаєте цьому духу завдання. За те, що ви віддаєте цьому духу завдання, ви будете отримувати в період сезону ось такі свічки. Бля. Ось такі свічки сезонні. Е, ось. Да. Е, коли сезону немає, типу, буває періоди, ну, типу, міжсезоння, коли сезону просто тупо немає. Я не пам'ятаю, скільки він е, триває зазвичай, але, ну, там, я не знаю, днів десять, наприклад. Е, і днів десять ви будете отримувати не сезонні свічки, а ось ці звичайні. Тобто кожного дня, ну, якщо ви, ну, подивитеся, е, тут стоїть, типу, чотири духи. Кожного дня можна отримати чотири свічки. Е, тобто, да. Е, ви мене запитаєте: Софія, а в нас сезон закінчується через ем, чотири чи три дні. От в мене, наприклад, двадцять одна свічка. Е, сезон закінчується, і що з цією свічкою буде моєю? Е, кожна свічка, типу, оця, вона, типу, стане оцією. Е, тобто, ну, от, у вас було двадцять одна свічка, типу, е, сезонна, вона перетвориться на двадцять одну звичайну свічку. Ось, е, тобто, типу, ну, звичайно, просто, просто звичайна свічка. Ось, е, да. Потім в нас є отакі от сердечка. Е, я не знаю, як краще вам про них розповісти, бо це, ну, коротше, да. Давайте поки що, поки що про сердечка забудемо, про ці. Е, трошки пізніше, да. Е, ось, далі в нас є отакі свічки. Це свічки Едема, вони збираються тоді, коли ми ходимо в Едем. Едем – це оця фінальна локація, де ми вмираємо. Е, в Едем ми можемо ходити з... Ну, от, наприклад, ми от пішли з вами, коли? Вчора? Ну да, вчора. Е, з Андрієм ходили. От, наприклад, ми пішли в середу, е, і, типу, наступного разу ми, типу, через тиждень знову зможемо піти туди в середу. Типу, ну, просто це щотижнева штука. Е, коли ми приходимо, типу, в Едем, наприклад, ну, знову ж таки, в середу нам треба, а ми приходимо там, наприклад, в неділю, типу, тобто, ну, до середи наступної, і ще, типу, ну, якийсь час є. Ви в неділю не зможете, типу, отримати оці свічки. Ви просто тупо втрачаєте, ну, своє світло і, ну, не отримуєте нічого. Ось така фігня. Да. Не пам'ятаю, скільки чого треба віддати, щоб отримати одну свічку. Але, ну, неважливо, коротше, неважливо. Воно, ну, коли у вас буде багато крилець, коли у вас буде багато світла, типу, на крильцях, тоді, ну, будете отримувати там по, я не знаю, десять свічок. Ну, я в... Ну, я, я зараз маю по сто двадцять крилець. Це враховуючи те, що я втрачаю дуже багато крилець, коли, ну, ходжу по Едему, типу, в мене врізається камінчик, і я, типу, ну, падаю і втрачаю тим самим, ну, світло. Е, не дивлячись на те, що я оце так багато втрачаю світла, я завжди, типу, отримую, ну, як мінімум десять свічок от таких от. Ось, да. Далі. Далі оце, е, оця шляпа івентова.
Да. Е, івентову валюту можете отримувати в івентах. Зараз оця Аліса е, в нас є. Е, далі, здається, буде івент е, або е, Фортуна, яку я вам кидала, типу, з масками отими звір, звірів, або е, буде на День Святого Валентина. Я точно не пам'ятаю, ну, хто за ким йде, але да, е, ось така фігня. Е, валюту івента можна отримувати е, зазвичай, е, типу, виповнюючи завдання, які вам дають духи. Тобто, бля, я, я забула це заскрінити. Коротше, от ви заходите, типу, в локацію Аліси, от, типу, ви стоїте ось тут, а от там трошки вдалині стоїть столик, типу, е, оці, ну, стільці, дуже концептуальні карти, там іще щось. І за ним зазвичай сидять, ну, типу, якісь бро. І оці бро, вони вам е, роздають завдання. Ось, е, ну, тому, типу, я не пам'ятаю, де воно висвічується, здається, типу, внизу екрану вам пишуть, типу, що вам треба зробити. Е, ну, тому слідіть. Ось. Е, і, да, виповнюєте завдання, кожного дня отримуєте по п'ять е, тікетів. Е, на локації на самій розкидано п'ятнадцять е, тікетів, е, які, ну, можете збирати, вони одноразові, але е, на минулому івенті була така херня, що люди зловили баг, е, і е, потім, типу, ближче до кінця івенту е, ці штуки, типу, як в знак е, вибачення, типу, розраби повернули, типу, ну, ці п'ятнадцять білетиків, типу, ну, розкиданих по локації. Тобто їх можна було в минулому івенті зібрати два рази. Ось, е, така фігня. Е, зараз не знаю, буде так чи не буде, але, ну, то вже таке. Да. Е, далі. Що я хотіла розказати далі? Не пам'ятаю. Ну, коротше, зараз я вам кину цей відос, а потім, ну, згадаю, що я хотіла вам ще розповісти.